По-моєму, це тренування дуже ефективне для розвитку витривалості і, звичайно, то наповнення м'язів після тренування, воно не таке яскраво виражене в якості пампу, але засушеність м'язів відчувається та рельєф. Тому для розвитку всього тіла і прокачки абсолютно всіх м'язів на перекладині та брусах, а також в домашніх умовах, потрібно, тренуючись своєю вагою, розвивати витривалість, так як всі м'язи, які задіюються під час будь-яких вправ, повинні бути витривалими. І тоді, звичайно, буде простіше робити абсолютно кожне тренування для прокачки м'язів всього тіла, так як витривалість має величезне значення і роль в розвитку набору м'язової маси та щоб всі м'язи стали сильними, великими, наповненими, рельєфними, сухими навіть і гарними при цьому, потрібно мати змогу довго їх качати і на протязі тривалого часу без перерви та пауз робити вправу або багато вправ і таким чином, звичайно ж, розвивати м'язову масу свого тіла та ставати сильнішими, гарнішими, прокачанішими. Тому памп після цього тренування не такий великий, але посічення м'язів та відчуття розвитку витривалості ви сто відсотків відчуєте, зробивши один величезний підхід на перекладині та брусах нон-стопом, без віддиху. Потрібно буде зробити дванадцять вправ на перекладині та брусах для того, щоб отримати хороший результат. І для найкращого результату потрібно совісно робити абсолютно всі тренування, не філонити, не лінитись і стовідсотково досягати успіхів. Тому Розпочнемо тренування. Перший підхід – це підтягування на перекладині звичайним хватом. Потрібно підтягнутись і в найверхній точці статично утримувати своє тіло максимальну кількість секунд. Коли сили будуть закінчуватись і ціпкість вже пальців не буде в змозі утримувати тіло на весу, то ви почнете відчувати, як пальці відпускають перекладину, і за секунди дві-три до цього тіло почне опускатись. І потрібно відчути цей момент і повністю опуститись вниз повільно, намагаючись на протязі всієї амплітуди спокійно опускатись і в нижній точці вису просто застити ще на максимальну кількість секунд. І одразу ж йти на бруси і робити підхід на брусах. Чередуючи нон-стопом перекладину та бруси, потрібно зробити по дванадцять вправ і там, і там. На брусах в найверхній точці потрібно опуститись нижче трішечки для того, щоб відчулась опора і напруженість м'язів статично в такому положенні, і тоді утримувати своє тіло максимальну кількість секунд, а коли буде відчуття, що тіло вже не може триматись, то воно почне опускатись вниз. І так само, як на перекладині, потрібно мати змогу збалансовано утримувати своє тіло, спокійно, повільно опускаючи його вниз. І якщо зможете, то спробуйте тримати статично себе в положенні дев'яносто градусів, трішки вище і трішки нижче, і повністю таким чином опускатись вниз, і в нижній точці також потрібно тримати стільки секунд, скільки буде змога. Без віддиху зразу ж потрібно робити наступний підхід. Суть цього тренування в розвитку витривалості, і тому немає віддиху між перекладиною та брусами. Тому шукайте таку спортивну площадку, або якщо будете тренуватись вдома, щоб у вас була змога одразу робити підтягування та віджимання.
не відходячи від каси. І другий варіант підтягувань – це боксерське підтягування з лівою рукою впереді. Всі дванадцять вправ на перекладині та брусах абсолютно різні. І через це набагато простіше розвивати витривалість, так як м'язи забиваються не таким чином. Другий підхід на брусах – це ті ж віджимання в такому ж положенні, з такою ж основою і технікою виконання, максимально ідеальною, наскільки це можливо. Але відмінність тільки в тому, що потрібно зігнути ноги в колінах. І це вже повністю міняє саму вправу. Тому, звичайно, що чередуючи кожну з вправ, можливо розтягнути повністю все тренування і таким чином максимально розвинути витривалість, при цьому прокачуючи м'язи та розвиваючи силу хвату і ціпкість. Третій підхід потрібно зразу ж робити на перекладині такі ж боксерські підтягування, але вже в другу сторону. Це означає, що якщо була ліва рука впереді, то ставимо праву руку і, підтягуючись в минулому підході за перекладину в лівий бік, потрібно вже підтягуватись в правий бік, тим самим балансуючи прокачку м'язів і не створюючи дисбалансу. Але основа кожного підходу підтягувань і віджимань одинакова. Тому, фіксуючи цю основу, потрібно просто робити зміну хватів на перекладині та брусах і робити всі підходи нон-стопом. Третій підхід на брусах – віджимання з ногами витягнутими вперед. При цьому намагайтесь, що на перекладині, що на брусах, тримати ноги рівні, випрямлені, не згинаючи їх в колінах, якщо це підтягування чи віджимання з такою основою, а не з зігнутими ногами в колінах. Тому що таким чином буде краще проходити енергія по тілу. І, звичайно, не потрібно робити ніяких пауз, навіть п'яти, десяти, чи дванадцяти секунд, але якщо ви не зможете між підходами робити одразу ж наступний підхід, а таке можливо, то, звичайно, віддихніть інтуїтивно декілька секунд і вже підтягуйтесь чи віджимайтесь наступний підхід, так як потрібно виконати всі дванадцять підходів на перекладині та дванадцять підходів на брусах. Четвертий підхід – це зворотній хват, вузький, не найвужчий, але трішки вужчий, ніж ширина плечей. Одразу ж віджимання на брусах і кожні підходи, якщо потрібно між ними віддихати, то робіть їх з мінімальним віддихом, інтуїтивним, і тоді вже спробуйте наступний підхід. Четвертий підхід на брусах – це віджимання з ногами витягнутими назад. Для більшої інформативності і розуміння цього тренування статично робити якусь вправу означає прокачувати м'язи досить прогресивно. При цьому, звичайно ж, в стилі такого тренування розвивається витривалість. Тому, якщо у вас виникло питання, чи прокачуються м'язи при цьому, що статично тримається тіло, то так вони прокачуються. Тому наступний підхід на підтягуваннях – це широкі підтягування. Ще наступний підхід на брусах, уже п'ятий. І, звичайно, що набагато простіше рахувати всі підходи, коли одразу ж робиться підхід на перекладині та брусах. І так, п'ятий підхід на брусах – це віджимання з кутом для прокачки пресу і розвитку витривалості, тому що, повірте, ці віджимання з кутом, вони досить сильно напрягають м'язи пресу. І живіт сильно напрягається, при цьому відчуття того, наскільки важко виконується вправа, ще збільшується, так як витривалість працює найкращим чином. Тому що, ускладнюючи вправу, при цьому маючи змогу її зробити, тілу важко виконувати таку вправу, але це можливо. Підтягування наступні – це боксерські ширші підтягування з лівою рукою впереді.
Одразу ж шостим також підходом віджимання на брусах з кутом, але зігнутими ногами в колінах. І таким чином різними вправами, віджиманнями та підтягуваннями можливіше набагато краще, різноманітніше прогресувати в цьому напрямку витривалості, тому що м'язи, ті, які задіються при минулих підходах, уже віддихають, а на наступному підході ті ж самі м'язи вже не так сильно напрягаються, тому що активується трішки інша основа м'язів. Наступні підтягування – це підтягування з правою рукою спереді, також боксерські. Вони, якщо вузьким хватом робляться, то тіло тоді стоїть боком до перекладини, а ширший хват автоматично розвертає тіло. Наступний підхід на брусах – це неправильні віджимання, зворотній хват. Не кожен зможе спробувати зробити навіть спробу цього віджимання, але якщо можете, то робіть, звичайно, з кутом. І неважливо, скільки секунд у вас буде получатись тримати в кожному підході своє тіло. Якщо зможете, як в моєму випадку, дійти до останніх підходів і вже тримати по декілька секунд статично своє тіло, то це означає, що тренування проходить успішно і витривалість дійсно розвивається. Наступний підхід – це підтягування зворотнім хватом широкі. І, звичайно, що коли з'являтись почне відчуття, що немає вже сил та змоги підтягуватись чи віджиматись і утримувати своє тіло в статичному положенні, то це і є хороший прогрес та ефект від цього тренування. Але намагайтесь зробити абсолютно всі вправи з мінімальним віддихом між вправами або без віддиху. Наступна вправа – це віджимання на брусах з зігнутими ногами в колінах для утримання кута. Вправи вже робляться швидко одна за другою після якогось енного підходу. Тому це тренування стає ще цікавішим і простіше його виконати, тому що Ви не можете себе обманути в цьому тренуванні ніяк. Підтягування за голову — наступний підхід. І коли ви відчуєте, роблячи це тренування, як пальці рук уже не можуть тримати своє тіло на перекладині, тобто ви не будете відчувати нормально ціпкість, то, звичайно, тоді вже наступає в тренуванні золотий час і потрібно напрягти своє тіло максимально для того, щоб змогти виконати це тренування. Ще один підхід на брусах був зворотні такі ж віджимання, але вже без кута. Просто як минулі два підходи, але звичайний підхід з рівними ногами. Підтягування на перекладині вузьким хватом, звичайним. Зразу ж наступний підхід – це віджимання на брусах, також з воротнім хватом, але не з хватом в кільці. Це означає, що палець великий має не бути на брусах в такому кільці, а просто вся ладонь має бути на брусах. І такі ж три підходи наступні потрібно зробити з рівними ногами, кутом, з зігнутим кутом в ногах і звичайні такі зворотні віджимання. Наступні підтягування на перекладині – це вузькі зворотні підтягування. І таким чином, роблячи кожну вправу без віддиху, ви відчуєте, що вже не зможете просто робити наступні підходи. По силам відчуття буде таке, що, звичайно, в першому підході, роблячи, для прикладу, підтягування десятисекундне статичне утримання свого тіла, ви, маючи змогу це зробити, підтягування таке ж, але іншим хватом підтягування, на четвертому, п'ятому підході ви вже не зможете тримати і п'яти секунд, для прикладу. І це абсолютно нормально, тому що таким чином якраз і розвивається витривалість, ціпкість та сила хвату. Останній підхід на перекладині – це Неправильні підтягування таким викрученим хватом. І в моєму випадку у мене навіть не вийшло на вищу перекладину закинути свої руки для того, щоб зробити цей підхід. Тому прийшлось йти на меншу перекладину. Тому вибирайте для себе зручні, комфортні умови для того, щоб виконати це тренування. Тобто, якщо у вас будуть бруси далеко від перекладини, то це занадто багато віддиху між підходами. Звичайно, якщо потрібен віддих, то робіть його. Але суть цього тренування у розвитку витривалості. Тому якщо ви не зможете просто один підхід за іншим робити, задихаєтесь, не зможете ніяк, то тоді, звичайно, віддихайте мінімально між підходами, щоб зробити такий один великий підхід на перекладині та брусах. Ось таке тренування. Тренуйтесь, ставайте сильніші, розвивайте витривалість, купляйте мої програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Між тим, як дивитесь мої відео серіалу проекту «Як накачатись». Всім щасти, пока!